Вітаю всіх гостей мого садочка. Садочок все зеленіший і зеленіший стає. З'явилися блакитні плями мускариків, акценти червоні дають тюльпани, менші рослинки квітнуть. Дуже гарно в садочку. Покажу вам мою улюблену клумбу з очітками. Ось така вона гарненька зараз, а буде ще краще. Очітки розростаються, диплосперма полізла, буде, мабуть, гарно квітнути. Все радіє сонечку, все цвіте і взагалі дуже гарно. Цей цикл відео називається «У вишневому саду». І от хотіла дочекатися, поки заквітне вишня, і показати, де ж тут вишні. Ось тут в куточку росте одна вишенька, поруч з нею ще, і ось там на городі ще цілий вишняк. Такі гарні-гарні молоденькі вишеньки. І ось ця одна в садочку, але от називається він Вишневий садок, так у нас в родині. Хоча вишенька тут лише одна.
Помилуйтесь цими гарними тюльпанами. Вони хоч і самі звичайні, але дуже гарно вони в садочку виглядають, прикрашають садочок своїм яскраво червоним квітуванням.
Ось ще гарний кущик. Напіврозкритий, такий прям собі цілий букет. Дуже королева нашого двору, стара вишня, яка кожного року так рясно квітує.
А це
Подивіться, яка вона красуня, скільки на ній квіточок. Кожного року вона радує нас рясним квітуванням і багато-багато на ній плодів. А зараз я покажу вам, що відбувалося тут декілька днів тому. Хвилинка орнітології. В дворі іде велике будівництво. Отам дикі голуби будують гніздечко. Не знаю, ось він. Вона там, в гніздечку, а він носить їй будівельні матеріали. Цим самим зайняті і горобці. Знову щось приніс. І так цілий ранок.
Над горіхом літають сороки. Їх там парочка була. Теж, мабуть, гніздечко будують. А ось і друге. В садочку, в старій занедбаній шпаківні, поселився горихвіст. Ось він на шовковиці стрибає. А ось його будиночок. Помилуйтеся цими гарними жовтими тюльпанами. Сьогодні сонечко, вони всі розкрилися. Вон такі кучі. І в кошику вони теж квітнуть, але за калюжницею їх уже і не видно майже. Суцільний жовтий килимок. Барвінок набрався сили, вже більше на ньому квіточок. Горицвіт вже майже розкрився. Буде цілий кущик жовтих квіточок. Шикарні кущі блакитних мускариків. Подивіться на цю красу. А на сьогодні все. До побачення!